І, друзі, всім привіт! І сьогодні я буду вам розказувати про сербську леді. Але перед початком відео я вам хочу ще дещо показати. Це мій старий телефон, а зараз я знімаю на мій новий телефон. Там, де це iPhone 15, я вам навіть зараз можу показати фото його. У мене є ще тут, але тут вже сімки немає. Купив я телефон прямо от вчора. От, це мій телефон. Мені, чесно, він дуже подобається і мені він дуже легкий в користуванні. Просто це так легко, ви не представляєте. Просто от в оцей от режим кінематограф він найліпший. А це коробка від самого телефону. Отака от. Да. Купляв я iPhone 15 на 128 ГБ, голубий новий. От такий от. Мені він дуже подобається. І зараз я вам буду розказувати про сербську леді. Але ще перед цим я вам хочу показати свої обої. Ну, коротше, обої. Мені казали, якщо я їх не покажу, то мене загризуть, тому от. От, дивіться. От ці от обої мені зробила моя сестра. Отак от. Ну, тут, як ви бачите, в мене він заряджається зараз з павербанка, він в мене заряджається, в мене зараз всього 4% і в ньому вже немає сімки. Це в цьому телефоні сімка, да. Зразу скажу, що я не міняв свій номер телефону, я залишив його такий самий, як в мене і є. Тому я, в принципі, хочу вам розказати, як вообще, хто така сербська леді. Ну, коротше, зараз вам буду розказувати, хто така сербська леді. Якщо чесно, то я сам читаю з Гугла, тому що я не знаю, <laughs> хто вона. Я ну серйозно. Так, давайте. Сербська леді. Чи знаєте ви, хто така сербська леді? Таємнича жінка, яка з'являється щоночі на безлюдних вулицях міст та танцює свій танець. Танець її ви зараз можете побачити на екрані. Навіть в мене є картинка, все, що я знаю про неї. Я вам зараз повністю все розкажу, що я знаю про неї, і може я ще буду щось гуглити. Ну, от, дивіться, я знаю, що це жінка, яка танцює танець. Вона танцює такий страшний танець. Тум-тум-тум-тум-тум. Кстати, я його сам танцював, я знімав відео в Телеграм, як я його танцював, і я надіюсь, що ви його бачили. А якщо не бачили, то от мій телеграм-канал, куди ви можете перейти і подивитися це відео.
Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ця жінка, її перша історія, вона почалася дуже в далекому 2018 році. Ця жінка, вона стала такою страшною легендою в столиці Сербії, Белград. Вообще, перша вона появилася на вулицях Белграда, і її побачили якісь підлітки, які отак от, вона отак от. Але реакції, як нападання на людей, в неї не було. Але вона стала той, про неї всі забули, і потім наступає. У мене вже двері просто сама катається. Я не знаю, мені страшно. У мене двері сама катається, люди. Я просто в шоці. Я вам зараз покажу. Вот, дивіться, вона вот так вот, але вона була, вона просто вот сама, вона була закрита. А це просто хтось, походу, її. Я думаю, що в мене вже вдома знаходиться сербська леді, тому що це все дуже странно. Я не знаю, що це. Я не розумію. Я зараз закрию, і я надіюсь, що вона мені. Люди, в мене таке. Тут якось пахне горілим. Що це? Я не розумію. Ладно, давайте продовжувати відео. Я, якщо буде щось странне, то я напишу в свій телеграм-канал, який є тут. Знаєте, якщо чесно, я в шоці, я не знаю, що це. Но я вам зараз постараюся розказати про сербську леді. Перше, її знайшли, як я вже і казав, в 2018 році, вона оці танцульки танцювала. Но вона не нападала на людей.
Вона просто агресивно на них реагувала, типа <clears throat> так от якось. Типа, вона, коротше, на них агресивно так от, типа, коротше, ругалася на них. Але зараз прийшов лютий 2023 року. Я знайшов аккаунт одної дівчинки, яка почала і знімати про сербську леді, як вона її знайшла. Вот її аккаунт. Зразу скажу, що я на неї підписаний, тому що це мені ще відео дуже сильно допоможе. Так, я вам зараз покажу одне з її відео. Я зразу скажу, що я з музику не зможу вставити, тому що на неї є авторські права. Все. Ще є дуже багато відео. В неї є отдельний плейлист з Serbian Lady. І ще я скажу, що вона 22 лютого пішла шукати сербську леді знову у 2024 році. І знаєте що? Вона її знайшла. Але вона її знайшла вже зовсім в іншому місці. Я вам зараз покажу це відео. Оце відео. Бачите, там сербська леді. Чесно, знаєте що, я в шоці, тому що в мене якісь совпадіння, в мене знову прямо от вже прям не пахне, а воняє тим димом. Я не знаю. Я хочу сказати, що вона мені написала, але це все вже буде в наступних відео. Я, чесно, боюся цього, тому що, ну, це ненормально буде, якщо вона до мене прийде, а в мене таке чувство, що вона вже прийшла, тому що тут був дим, я не знаю, чи його записала камера, але я отак от вийшов подивитися, що там, а там дим. Я не знаю, що це значить. Ну, чесно, мені дуже страшно, тому далі буде продовження, і їх буде ще багато. Тому я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!